Скільки буде коштувати зробити сантехнічні роботи в квартирі? Наприклад, змонтувати електричний котел.
Ціна на такі роботи буде коштувати 2500 гривень. Це змонтувати котел та підключити його.
А змонтувати такий ящик під теплу підлогу?
Ціна буде коштувати вибити нішу під даний ящик 600 гривень, змонтувати колектор опалення з подальшим його підключенням до теплої підлоги 2500 гривень. Також тут ще розміщений фільтр грубої очистки води з редуктором тиску, це буде коштувати 800 гривень.
Разом скільки буде та ціна?
Загальна сума за дані роботи буде коштувати 6400 гривень.
І тут ще в нас буде бойлер. Яка його буде ціна бойлера?
Так, тут ще 1200 гривень буде підведення труб до бойлера.
Так, і ще одне питання. Скільки коштує холодно-гаряча вода? Точка.
Точка буде коштувати разом з каналізацією 1200 гривень.
Кому потрібно, пишіть приватні повідомлення.